Hello, boys and girls! Сьогодні ми з вами будемо вивчати тему «Моє тіло» My body. Слухаємо і повторюємо. Голова – head, лице – face, волосся – hair, очі – eyes, ніс – nose, вухо – ear, рот – mouth, губи – lips, зуби – teeth, підборіддя – chin, пальці – fingers, ноги – legs, щока – cheek, шия – neck, плече – shoulder. Давайте відгадаємо загадки про моє тіло my body. Маленькі кругленькі, а весь світ бачить. Око – eye. Тридцять два білих брати сидять у темниці. Коли темниця відчинається, брати не виходять. Зуби – teeth. П'ять братів народились разом, та всі нерівні. Пальці на руках – fingers. У двох матерів по п'ять синів, і всім одне ім'я. Пальці на ногах – toes. А зараз пограємо в квіз Which body part is this? Яка частина тіла? Подивіться уважно, яка частина тіла? Nose – ніс або вуха ear. Nose – ніс. На цьому малюночку рука hand або ступня foot. Рука hand. Вушко ear або голова head. Вушко ear. А на цьому малюночку рука arm або нога leg. Рука arm. Ступня foot або губа lip. Ступня foot. На цьому малюночку око eye або вушко ear. Око eye. Нога leg або голова head. Голова head. На цьому малюночку нога leg або ніс nose. Нога leg. На цьому малюночку губа lip або язик tongue. Губа lip. Молодці! Ви впорались з усіма завданнями. Goodbye!